Всіх вітаю на нашому каналі. В даній серії роликів ми представимо точний та дослівний переклад основних плейлистів відео з YouTube каналу людини, котра започаткувала концепт Смарт Мані Майкла Джей Хаддлстона, краще відомого як ICT. Ми не намагаємося привласнити чиїсь відео та видати це за власну розробку. Основна мета такого перекладу є поширення однієї з передових концепцій торгівлі Смарт Мані. Цей матеріал був підготовлений і озвучений командою ArthaTech для українськомовного YouTube. Якщо хочете підтримати наш проект, поширте це відео всім, кому воно може стати у нагоді. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Друзі, ласкаво просимо назад.
Let's continue to
Ця лекція буде присвячена ICT кілзоні закриття Лондону.
London close.
Гаразд, кілзона закриття Лондону.
Okay, London kill zone, ICT concept,
Які концепції ICT ми маємо в цьому модулі?
the importance of time and price,
Важливість часу та ціни.
the London close,
Закриття Лондону.
the London
Кілзона закриття Лондону.
characteristics of the London.
Характеристики кілзони закриття Лондону.
Okay, so
Отже, закриття Лондону – це певний час доби, який зазвичай закінчується на протилежному кінці денного діапазону.
day the opposite end of the daily range.
Основні пари, як правило, поєднанні з доларом, ідеально підходять для цього часу доби, і закриття Лондону часто встановлює оптимальну модель входу в торгівлю, яка може запропонувати від 10 до 20 пунктів для скальпа.
Dollar this time, and sets up trade entry offer 10 20 pips scalp. The key time 10 a.m.
Ключовий час для моніторингу з 10 ранку до полудня за нью-йоркським часом.
New York time.
Це і є кілзона закриття Лондону.
This is the ICT London close kill zone. As you can see
Як ви бачите тут на графіку праворуч, це графік долара канадського долара.
this is dollar CAD. You can see beginning of the day,
Ви бачите початок дня.
we had
У нас була консолідація, але під час цієї консолідації на азіатському ринку ми створили мінімум дня.
in that consolidation low of the day. After time,
Потім після опівночі за нью-йоркським часом ринок починає одностороннє зростання в проміжок часу між 10 ранку і полуднем за нью-йоркським часом.
decided all the way up to time delineated between noon New York time.
Це кілзона закриття Лондону.
Close kill zone. You see the daily high formed exactly within that little window of time,
Ви бачите, що денний максимум формується саме в цей проміжок часу, а потім ціна торгується нижче до закриття.
and then lower the close. Another example here is euro dollar, just to show you how London close
Інший приклад – пара євро-долар. Просто щоб показати вам, як закриття Лондону інкапсулює денний діапазон.
We have the Asian range here, high on the Asian market.
Отже, у нас тут азіатський діапазон, максимум створений на азіатському ринку. Я торгував цією парою, це дуже схожий графік, який ми використовували в цій серії.
Similar, but the
Але максимуми формуються в Азії, потім після опівночі в Нью-Йорку ми знову маємо максимум на лондонській сесії, максимум нью-йоркської сесії, а потім мінімум дня, який формується точно за параметром між 10 ранку і полуднем за нью-йоркським часом.
Asia, then after New York midnight time, high and London high, New York session high, between 10 a.m.
Це час кілзони закриття Лондону.
This is the ICT London Kill zone. Market trades
Ринок торгується вище за межами цього вікна часу, а потім підходить до закриття.
time and moves into the close. The London kill zone, if we study this portion of the day, the price action when we see the retracement high of the day on bullish days and off the low on the day that is bearish.
Кілзона закриття Лондону. Якщо ми вивчимо цю частину дня, то цінова дія, що спостерігається при закритті лондонської біржі, як правило, полягає у відкаті від максимуму дня в бичачі дні і від мінімуму того дня, який вважається ведмежим.
There's 5-minute optimal setup in these conditions.
Зазвичай в цих умовах встановлюється п'ятихвилинний оптимальний час для входу в угоду, але дуже важливо пам'ятати про це.
Very important to remember this, they're very, very short-term in nature.
Вони дуже-дуже короткострокові за своєю природою, тому рухи не такі великі.
So the moves aren't large, they're not like the equivalent of New York.
Вони не схожі на еквівалент лондонського або нью-йоркського відкриття.
It's typically very small short-term, 10, 15, maybe even 20 pips.
Зазвичай вони будуть дуже маленькими, короткостроковими, 10 або 15, а може навіть 20 пунктів.
Anything above 20 pips is going to be it's going to rarity for that occur.
Все, що перевищує 20 пунктів, буде рідкісним явищем.
But you can see as an example here, the Aussie dollar, we have the ICT London close and the market creates the low of the day as we would expect, and it gives entry
Але ви можете навести приклад з австралійським доларом. Ми мали справу з кілзоною закриття лондонської біржі, і ринок створив мінімум дня, як і слід було очікувати, і це дає нам оптимальний вхід в торгівлю в лонгові позиції і торгівлю на підвищення.
and trades higher. This gives us a rather easy 20 pips in here on this particular.
Тепер це дає нам досить легкі 20 пунктів.
They won't always look like this.
У цей конкретний день вони не завжди будуть виглядати так, але важливо бачити, як інкапсульований денний діапазон.
It's important to see how the daily happening, higher lows are generally formed.
Найвищі мінімуми зазвичай формуються між 10 і полуднем за нью-йоркським часом.
In so for
Отже, для повноти картини, якщо ми налаштовані по бичому, і денне закриття буде високим по відношенню до його відкриття, це не означає, що закриття Лондону, як правило, відбувається, коли максимум дня формується між 10 і полуднем, але бувають випадки, коли це не так.
this, bullish high that the London close is going to be typically high days formed between 10 o'clock and now there will be times when isn't the case.
Але поки що, якщо ви використовуєте це загальне емпіричне правило, воно буде служити вам добре.
Now, if you use this general rule of thumb, it's going to serve you well.
Характеристики лондонського закриття.
Characteristics of London close. Now the London close can create continuation points for swings that trade afternoon hours.
Лондонське закриття може створювати точки продовження для свінгів, які торгуються в Нью-Йорку в післяобідні години.
Means if we're bullish overall day, instead of creating a high day in bullish markets or bullish days, many times the London close can actually create a continuation pattern, as seen in this example here
Це означає, що якщо ми в цілому бичі протягом дня, замість того, щоб створювати максимум дня на бичих ринках або в бичі дні, багато разів лондонське закриття може фактично створити модель продовження, як показано в цьому прикладі з доларом єною.
The market traded initially during the day, then we had consolidation.
Ринок спочатку торгувався вище протягом дня, а потім у нас відбулася консолідація. Але всередині консолідації у нас був оптимальний торговий вхід.
Trade this is going to be on a 5-minute basis.
Це буде на п'ятихвилинній основі. Що б ми не вивчали в лондонському закритті, ви повинні дивитися на це з п'ятихвилинного інтервалу.
Whenever we're studying the London, you have to look at it in anything higher than that, you're not going to get the detail.
На більшому таймфреймі ви не отримуєте потрібної деталізації.
Entry long here, it creates that the overall trend.
Але все одно ми маємо вхід у торгівлю для лонгу, і тут він створює продовження загального тренду в цьому екстрапольованому русі та розширення до 300 пунктів.
A nice extrapolation bullish can change during the London close.
І те, що було напрямком дня або тижня, може змінитися під час закриття Лондону.
Here, and you see this Aussie dollar chart.
Давайте подивимося, наприклад, тут.
You can see that very
Ви бачите цей графік австралійського долара.
take
Ми бачимо, що відбувається те саме явище, і можемо збільшити масштаб і уважніше розглянути те, що тут показано.
New York and London close overlap.
Це перекриття Нью-Йорка і Лондона.
So characteristics for New York session.
Отже, є характеристики, які важливі для Нью-Йоркської сесії. Як правило, ви побачите продовження того, що було сформовано в Лондоні протягом ночі. І якщо ми налаштовані по бичому в Лондоні, ми можемо очікувати, що в Нью-Йорку також продовжиться бичий рух.
Continuation of overnight. Bullish in London, we would expect to see
І тоді лондонське закриття буде максимумом дня.
continue moving bullishly as well, and then London close be the high of the day. If we're bearish and we see bearish,
Якщо ми ведмежі і ми бачили ведмежий Лондон, а потім медвежий Нью-Йорк, ми очікуємо, що лондонське закриття буде мінімумом дня в проміжку між 10 і полуднем, і ми очікуємо побачити формування мінімуму дня.
for London close to be the low of the day, 2 o'clock. Now,
Якщо є моменти, коли ринок створює, наприклад, такий пул ліквідності, як цей, ви можете чітко бачити те, на що я збираюся посилатися тут, але це подвійна вершина.
creates liquidity pool like clearly see reference here, but it's the double top.
І ми бачимо, як закриття Лондона в цей конкретний день створює максимум дня, але також формує точку розвороту для решти цього дня і наступного дня.
And we see how this particular day also forms a reversal point for the rest of that day, and the next day we see price move rather aggressively lower.
Ми бачимо, як ціна досить агресивно рухається вниз.
So if we look
Отже, якщо ми подивимося на всі ці характеристики в цілому, починаючи з внутрішньоденної торгівлі, навіть якщо деякі з вас не зацікавлені в денній торгівлі через життєві обставини або просто не мають заохочення до неї, корисно розуміти, як ціна рухається в короткостроковій перспективі.
as a whole, and I start with intraday, you may not because of life circumstances or you just don't have for doing it. It's beneficial to understand the engineering of how moves in the short term from that
І тоді ми зможемо працювати від цієї цінової точки на більш високих часових інтервалах. Важливо знати ці речі для укладання угод, важливо знати ці речі для управління позиціями, тому що характеристики, показані в безкоштовних уроках, які я робив до цього часу, можуть здатися досить спрощеними, вони можуть бути досить короткими за тривалістю.
It's important to know these things for entries for because the characteristics that have been shown thus far, they may seem rather
Ви звикли до моїх дуже довгих відео, але інформація, яку я вам даю, дуже лаконічна, вони дуже загальні.
short long videos from me, but the insights I give are very concise. They're very generic, but don't simplicity and short-term delivery in the presentation.
Але не дозволяйте цій простоті і стислості подачі та презентації звести вас на нівець.
There's a lot of insight shown, giving you the
Існує багато інсайтів, які були продемонстровані. Я даю вам ДНК, якщо хочете, того, як формується бар або свічка в бичачі ведмежі дні.
how a daily bullish and bearish days.
Час, коли ви будете плідно використовувати цю інформацію, це коли у нас є день Z, коли він йде вгору і вниз в спокійній консолідації, або день С може знищити, який є дійсно диким нестабільним днем, коли він нікуди не йде до останньої частини дня, а потім він дуже різко виходить з діапазону, коли ніхто не бачив, що це станеться.
Fruitful is when we have a where it goes quiet consolidation or destroy day, which is wild portion of the day. So if have days you're going to see a scenario that
Тому, якщо ви приймете той факт, що у вас будуть дні, коли ви побачите сценарій, який може сформуватися, і ви можете повірити, що це сценарій, який може виправдати вхід по вашому демо-рахунку, він може не здійснитися, якщо ви вивчите те, що я вам вже дав до цього моменту.
and you may believe it's a scenario that may warrant entry in your demo account. It may not come to fruition. If you study what I've given you thus far,
Ми пройшли азіатську сесію, лондонську сесію, нью-йоркську сесію, і тепер ми завершили денний діапазон із кілзоною закриття Лондону.
the Asian session, the London session, the New York session, and now we've completed the daily range with the London close kill zone. So we have everything at our disposal in terms of defining the daily range.
Таким чином, у нас є все, що потрібно для визначення денного діапазону.
Now, that does not mean daily bias, it does not mean long-term direction.
Це не означає щоденне упередження, це не означає довгостроковий напрямок.
It just means that we have been able to define
Це просто означає, що ми змогли визначити 4 опорні точки, які складають силу трьох.
that make up power the open, the high, the low, and what those three phenomena take place inside of those price, which is the accumulation, manipulation, and distribution.
Три з них – відкриття, максимум, мінімум і закриття, а також те, що відбувається всередині цих чотирьох цінових точок, а саме накопичення, маніпуляція і розподіл. Більше інформації про це вчення ви можете знайти на сайті innercircletrader.com.
So hopefully you found this interesting insightful over at theinnercircletrader.com.